3 листопада у кінотеатрах стартували покази комедійного детективу «Амстердам», який ще на етапі виробництва прикував до себе увагу широкої аудиторії. І це не дивно, адже зняв новий фільм п'ятиразовий номінант на здобуття премії «Оскар» режисер та сценарист Девід Рассел, а оператором виступив оскароносний Еммануель Любецкі. Водночас до проекту залучена якась шалена кількість суперзірок, серед яких Крістіан Бейл, Джон Вашингтон, Тейлор Свіфт, Марго Роббі, Аня Тейлор-Джой, Тімоті Оліфант, Роберт Де Ніро, Рамі Малек, Кріс Рок та Тейлор Свіфт. І це ще далеко не увесь список. Однак нехай велика кількість знаменитостей, які були залучені до зйомок фільму, не дасть себе обманути. Як показує досвід, зазвичай такий мікс із відомих особистостей ні до чого хорошого не приводить, тим більше, якщо це комедійний жанр, хоч у картині і багато жартів, однак смішних майже нема. Але про це трохи згодом. Основні події стрічки розгортаються у 1933 році. Лікар Берт Берентсен, роль якого виконав Крістіан Бейл, під час Першої світової війни втратив око та повернувся нікому не потрібним. Тепер він допомагає таким же ветеранам справлятися з болем за допомогою експериментальних ліків, які далеко не завжди працюють як слід. Його другий товариш по службі Гарольд Вудман у виконанні Джона Вашингтона пропонує роботу. Потрібно швидко і потай провести розтин полковника з їхнього полку. Однак справа в тому, що дочка військового Ліз, яку втілила Тейлор Свіфт, не вірить у природність його смерті та вважає, що її батька отруїли. Герої швидко знаходять цьому підтвердження, от тільки на їх слід відразу виходять загадкові люди в чорному, а поліція звинувачує у вбивстві, якого вони не робили. Допомогти їм може тільки давня подруга Валері, яку зіграла Марго Роббі. Разом вони починають розплутувати змову національного масштабу. У ній знайдеться місце і таємним організаціям, і ЦРУ з Мі-6, і навіть старому військовому з обличчям Роберта Де Ніро. В основі фільму «Амстердам» лежить реальна змова, більш відома в історії як путч на Уолл-стріт. Тоді купка бізнес-магнатів вирішили повалити Франкліна Рузвельта шляхом державного перевороту і привести до влади дружнього до корпорацій диктатора. Така історія хоч і виглядає жахливо, але Девід Рассел підходить до неї із серйозною комічністю. Режисер ніби і висвітлює такі соціальні біди, як расизм, фашизм, злидні ветеранів та корумпованість політиків, однак робить він це якось криво і непереконливо, і це далеко не єдина проблема стрічки. Найперше, варто відзначити той факт, що протягом останніх 7 років Девід Рассел нічого не знімав, тому за допомогою фільму «Амстердам» він повернувся у велике кіно. Але так повернувся, що, здається, після його прем'єри режисер ще кілька років не буде нічого знімати. А все тому, що кіно він зняв дуже погане, не прохідне, не середнє, не просто на рівень нижче від того, що робив раніше, а погане настільки, що складається враження, ніби протягом 7-річної перерви Рассел просто забув, як правильно знімати хороше кіно. І це не просто голослівне ствердження, сказане підтверджується не тільки відгуками кінокритиків, але й зборами в кінотеатрах.
Стрічка, бюджет якої роздувся з 50 мільйонів доларів до 80, на момент запису цього огляду в США заробила 28 мільйонів доларів, а у світовому прокаті лише 10 мільйонів. А от за підрахунками аналітиків, збитки від фільму обіцяють скласти близько 100 мільйонів доларів, і це без урахування витрат на рекламу та просування фільму. Причина таких поганих фінансових показників та слабкої віддачі з боку глядачів зовсім не світова пандемія, як заявили розробники картини, а банально те, що «Амстердам» – фільм одночасно ні про що і про все. Розуміючи це, творці картини поспішно перенесли її з кінотеатрів на цифрові сервіси. І зрозуміло, що зробили вони це, аби заробити хоч якусь додаткову копійку зі стрімінгу. Так в чому ж причина такого шквалу критики в сторону стрічки і її несприйняття широкою аудиторією? Що ж, давайте про все по черзі. Перше, що впадає в око, так це підхід режисера до зйомок. Таке враження, що він зібрав усі прийоми та інструменти, які в когось могли асоціюватися з крутим кіно, ну хіба що десь у далекі нульові. Тут вам і нелінійна розповідь, і титри з іменами героїв під час їхньої появи, і стоп-кадри з єхидним голосом оповідача. Проблема в тому, що усі ці заплутані флешбеки зовсім не потрібні, оскільки не приносять нічого нового в центральну історію. Такої повної байдужості до послідовності розповіді можна очікувати від якоїсь короткометражки особливо зухвалого студента Інституту Поплавського, але аж ніяк не від режисера з 5 номінаціями на Оскар. В рамках фільму це навіть не жарт над усталеними кліше, а просто його сліпа експлуатація. Здається, що Девід Рассел пропустив не 7 років, а щонайменше 20, і тепер вважає передовими прийоми, від яких встигли втомитися навіть найвідданіші шанувальники іронічного постмодерну. Наступна проблема фільму так це сумбур усього, що відбувається на екрані. Висвітлюючи проблеми фашизму, расизму, злиднів ветеранів та корумпованості політиків, Рассел не встигає за потоком власних думок і просто спішить презентувати одного відомого актора за іншим. Усе це призводить до того, що історія просто розмивається. А от навіщо у цій картині така велика кількість суперзірок, зовсім не зрозуміло. Єдине, що спадає на думку, так це те, що таким чином режисер просто хотів затягнути в кінотеатри більш широку аудиторію. На жаль, чудові актори, які зібралися у цьому фільмі, ніби грають у своїх власних бенефісах, або вони спеціально грають так, як у шкільному театрі. Водночас розслідування детективів більше схоже на маскарад із вкрапленням фрикуватих персонажів, чого тільки вартий лікар, що втілений Крістіаном Бейлом, зовнішність якого щось середнє між доктором Хаусом та Ріком Санчесом. Однак, що дійсно вдалося Расселу, так це вдало прописати характери цих дивакуватих та нервозних персонажів. І це не дивно, адже майже у всіх своїх попередніх фільмах режисер завжди прагнув до психологічної точності своїх героїв. Проте це аж ніяк не рятує від того, що від великої кількості зірок на екрані паморочиться голова. Шкода, що окрім цієї помпезності режисер забув про міцну історію. У кінцевому підсумку стилістично та сценарно фільм більше схожий на погану театральну п'єсу.
Змінюються лише декорації, а дійові особи так і продовжують ліниво перекидатися ніби смішними й дотепними репліками. Головне перед початком перегляду стрічки не займатися самообманом, дивлячись на прізвища акторів, що беруть у ньому участь. Якщо на все це не зважати, то перед нами просто несмішна комедія, яка намагається говорити зі своїм глядачем на серйозні теми. Однак робить вона це досить невдало. Якщо ви вже встигли переглянути цей фільм, то в коментарях до відео пишіть свої враження від нього. Водночас буде цікаво почути ваші версії того, чому ця стрічка має назву саме Амстердам. Як-не-як, довго у ній столицю Нідерландів не показували.